Слава Тобі, Господи, слава Тобі. І слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, минув уже тиждень, як Бог покликав нас в одне з випробувань, необхідних для творення нашого майбутнього. Покликав у Великий піст. Це простір, який для нас може стати і пустелею усамітнення Спасителя, і Галилеєю, в яку веде Христос своїх учнів, щоб там, у перебігу проповіді, вони стали ближчими до Нього, до Його навчання, щоб готувалися до майбутніх днів випробувань. Якби ми почали згадувати, а хто саме і як конкретно покликав нас постити, мабуть, нам було важко пригадати. Кому ще в дитинстві радила бабуся чи мати, хтось почув від сусідів, хтось прочитав у книзі чи знайшов в інтернеті. По-різному доходить до нас поклик, але автором його насправді є Бог. Бо кличе Він нас не на якесь конкретне тільки життєве випробування. Він нас кличе до себе. А піст нам потрібен, щоб відчути перспективу цієї дороги і зуміти урухомити цю перспективу в своєму житті. Відчути: я можу, я можу йти до Христа, і я хочу це робити. Християнське покликання – це дуже містке і багатозначне поняття. І ось ті приклади, які ми маємо перед собою у першу неділю Великого посту, допомагають нам відчути і розмаїтість каналів, якими приходить до нас це покликання, і водночас відчути, як за кожним із цих каналів стоїть сам Бог. Бо хто покликав Филипа до Христа? Сам Христос. Але перед тим він прийшов над Йордан, тому що звідти лунав голос Йоанна Хрестителя, останнього пророка Старого Завіту і першого євангелиста. А в дорогу, напевно, що його спонукали йти з собою його земляки, Йонині сини Петро, Симон і Андрій.
І він сам, почувши від Христа «Іди за мною», з радістю вирушає і кличе бути його супутником Нафанаїла. І ось ми бачимо, як цей недовірливий ізраїльтянин проходить кілька етапів своєї духовної еволюції. Перший етап для нас незнаний, бо і його хтось повів за собою у юдейську пустелю, туди, де Йоанн Хреститель хрестив хрещенням покаяння і кликав готувати дорогу Господові. Він прийшов, бо повірив у цей поклик. Повірив попри всю свою недовірливість. Переміг природну для кожної людини внутрішню апатію, недовірливість до чогось нового, він рушив у дорогу. І тут Филип спонукає його іти ще до однієї людини. Напевно, що Нафанаїл не був тоді, коли Дух Святий зійшов на Ісуса у вигляді голуба, і коли присутні над Йорданом послідовники Йоанна Хрестителя стали свідками цього чуда. Мабуть, таки не був він і біля Йоанна, коли той вказав «Оце ягнятко Боже». Але інший кличе його до Христа, цим іншим стає Филип. І кожен із нас може стати цим ближнім, який кличе до Христа свого сусіда, родича, знайомого, людину, з якою зустрівся в житті, і може це буде наш найкоштовніший подарунок цьому ближньому. І для нас самих це буде великою честю стати посередниками у поширенні покликання. Але слідом за тим настає ще одне. І тут Нафанаїл виявляє свою недовірливість. Що може бути добро із Назарету, вважає він. Напевно, що те містечко, в якому ріс Ісус Христос, користувалося не дуже доброю славою. І все ж він пішов. Пішов, щоб перевірити. Пішов все ще із своєю недовірливістю, але водночас із відкритим серцем. І ось саме це останнє і відзначає сам Ісус. Ось правдивий ізраїльтянин, ось людина, в якій немає фальшу. Так Христос відразу оцінює при наближенні Нафанаїла. Саме оця чистота серця і допомагає остаточно пережити цю зустріч. Бо скільки тисяч, скільки мільйонів людей приходить до церкви, і яка невелика частина з них залишається по-справжньому із Христом. Бо можна навіть бути у церкві і дотримуватися обряду, але бути так далеко від Христа, плекаючи ненависть до ближнього, підозріливість, несучи з собою образу на весь білий світ, комплекси своєї переваги, і тоді, навіть стоячи на службі Божій, можна лишатися чужим Христові. Нафанаїл не був таким. Він мав те щире серце, яке було здатне повірити. І саме тоді Христос дарує йому остаточний аргумент, нагадує йому про момент унікальний в його житті, який, напевно, для самого Нафанаїла став окрасою його минулого, пережитий під смоковницею момент зустрічі із Богом, особливої сердечної зустрічі, якої він не міг забути. І саме це і викликало захоплений вигук Нафанаїла, який позначав його остаточне поєднання із Христом. Ти, Христос, Син Божий. Це визнання має прийти із життєвим досвідом, із досвідом духовного життя, з досвідом молитви. Може, ми ціле життя будемо простувати до того, щоб зуміти, так як Нафанаїл, щиро вигукнути в своєму серці і затвердити тим самим наше поєднання з Христом. І саме для цього дається нам досвід Великого посту, досвід часу, в який Христос, так само як Нафанаїла, кличе нас наблизитися до себе, бути поряд із Ним, поряд із Ним у Його випробуваннях, у Його стражданнях, щоб, відчувши цю Його повсякчасну присутність, ми вийшли із посту очищеними і зміцненими у твердому переконанні. Ти є Христос, Син Бога живого. Амінь. Слава Ісусу Христу!